Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Де взялися лжевчення і як до них ставитись? Прочитаю з Євангелія від Матфія, третє, з тринадцятого розділу притчу, яку свого часу розповів Ісус Христос, з двадцять четвертого вірша. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. А <clears throat> як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшла, і прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм, звідки ж узявся кукіль? А він їм відповів: Чоловік-супротивник накоїв це. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом з ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадять, спровадьте до клуні моєї. Ісус Христос тут говорить, що всяка неправда, вона інспірована ворогом душ людських, людських, ворогом Божим, сатаною. Вона приходить до нас зовні. В духовному світі є такі дзеркальні речі. Так як Бог надихає і відкриває свою істину, дає людям віру, і ця віра дійсно приходить до нас ззовні, від Бога, це не просто плід нашого розуму. Так само сатана сіє свою неправду і надихає злом, всякою неправдою, лжевченнями людей, які відкриті для нього. Тут підкреслюється той момент, що він сіяв це, коли люди спали. Тобто, коли ми не пильнуємо, коли ми не аналізуємо ту інформацію, яка до нас приходить, коли ми не досліджуємо Слова Божого і не стійкі в ньому, не стверджені, то ми можемо піддатися на оцей обман. І більше того, не випадково тут таке порівняння пшениця і кукіль. Поки пшениця не дала колосся, то самі їхні стебла досить схожі, і важко на початкових етапах розрізнити, що є що. Ось, тому ця неправда, яку навіює сатана, часто е, носить вигляд такий благочестивий, і не зразу її можна розрізнити. Що ж нам з цим робити? Ми бачимо, що раби хотіли якби послужити тому панові і виполоти, вирвати ті бур'яни. Але він їх застеріг, тому що саме через цю схожість і саме через те, що ці рослини пов'язані, їхнє коріння там переплелося, є небезпека, вириваючи бур'ян, вирвати і добре, е, добрі рослини. Так і в духовному світі. Бог не дає зараз нам права бути такими суддями і е, до кінця вішати ярлики. Так, ми можемо розуміти, де правда і неправда, але е, судити не наш час і не наша роль. Зараз наша роль сіяти, сіяти правду. І апостол Павло також дає пораду таку для, для Тимофія в другому розділі, в другому посланні до Тимофія, другий розділ, говорить характеристику для раба Господнього. А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог не дасть їм покаяння, щоб правду пізнати. Тут сказано, що ми свого боку маємо бути навчальними, тобто звіщати слово, звіщати істину, терплячими, лагідними навіть до противників, розуміючи, що це Бог може дати для них покаяння і відкрити правду, дати їм пізнати правду. І далі ще в посланні до Тита він схожі е, застереження говорить, щоб е, ми остерігалися сварок різних, тому що вони не корисні і марні. От. А людини єретика, тобто тої, яка притримується різних лжевчень, при, по першому та другому наставленні відрікайся. Тобто ми маємо сказати людині, застерегти від того, що вона помиляється, сказати їм про істину, але якщо людина, людина не готова нас слухати, то просто тримати з ним дистанцію і дати можливість Богу діяти. Тому е, будьте міцні у вірі, досліджуйте Слово, стверджуйтесь в Слові, в істині і будьте терплячі до тих, хто думає інакше, давши Богові можливість е, вирішити це питання, е, прояснити їм розум, просвітити, ось, і дати в свій час покаяння для таких людей.